Привіт, любі мої українчики! З вами я, Володя Фурман. Моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську, в тому напрямку. Сан-Франциско то велике місто тут у Кремнієвій долині. І воно тут зовсім поруч. Ну що, прийшов час поговорити про те, чого не буває ніколи в Сан-Франциско, в Сан-Франківську. Там погода завжди плюс-мінус весна, там 18 градусів тепла вдень і вночі, в грудні і в червні. І інколи буває дощ, тільки й того. Тому це зовсім інакше, ніж то відбувається в Україні. В Україні вон купа сезонів, ну і зараз там починається зима. В горах понасипало сніжочку, і люди, які йдуть, ну, їм доводиться долати подекуди замети, перемети того снігу по коліна, що сильно ускладнює їхній шлях. Звичайно, за допомогою нехитрих цих предметів, таких як снігоступи, дещо можна собі спростити цю задачу. Але, в принципі, і без снігоступів поки що можна обрати собі шлях, кудою можна пройти. Я колись пробував ходити. Ми ходили на гору Високий Верх, ми були в кінці листопада, орендували там будиночок на вихідні. Ну і випав сніг. Ми всі такі щасливі були тому снігу. У Львові там сніг випав і розтанув, а в горах він залишився. І ми вирішили сходити на гору. Ну і виявилося, що снігу насипало чимало, а я був у простих кросівках, трекінгових якихось кросівках. Ну і ми дерлися на ту гору. Доки ми йшли, то було жарко, ноги були мокрі, але ноги холодно не було, в ногах було тепло. Правда, там на горі, коли вже зупинилися, ну то тоді вже то вже стало холодновато і не дуже приємно. Приблизно така сама ситуація чекає цих хлопців, які зараз долають ці сніжні замети, перемети по горах. Які зараз переваги є в цьому всьому? В тому, що по цьому сніжному покрові видно там сліди автомобілів, видно сліди людей, точніше їхню відсутність. Тому що ці НКВДисти, ну, вони зовсім не супермени. І вони не отримують задоволення від таких пригод.
Тому, як видно тут по цих всіх фото, от свіжих фото, зараз йде хлопець горами, він там фактично півшляху пройшов, і він фактично в місцях, де з'явився зв'язок, от скинув фотки. То можете теж їх розглянути і можете знати плюс-мінус, що вас чекає. Що ще можна глянути погоду в горах. Яка у нас там погода в горах? Зараз я відкрию вкладку із погодою. І подивимося, що каже нам погода. Погода не супер там холодна. Мінус 7, мінус 9 може бути навіть в день мінус 9, але потім знов 0, плюс 1, на вечір мінус 4. Тобто мінус 5, мінус 6. Така собі зима. Трохи сніжку підсипає, трохи сонця з хмарами. Виглядає так, що якраз гарна пора, щоб чесати з кінцями. Тому, що там, не зволікайте. Зараз потрібне вже оснащення, вже потрібні там ті гамаші на ноги, щоб сніг не залазив у взуття. Що там, річку Чорний Черемош, її можна переходити. Якщо ви не будете це робити в метушні, то ви обов'язково знайдете місце, де можна перейти там по завалених деревах в річку, щоб не мочити ноги. Розумію, що там моторошна ділянка, що вона там вздовж дороги проходить. Але якщо подивитися по снігу, що там робиться, подивитися, що там немає свіжих слідів до якихось там схоронів їхніх там з наметами чи без цих НКВДистів, то ви цілком здолаєте ту річку. Такі ось вас чекають пригоди. Так, що іще? І ще із Молдовою. Є от свіжачок новини по Молдові. Пацик виїхав нарешті із Молдови. Він туди потрапив, зараз скажу, по його повідомленнях, 23 листопада. Ні, не 23 листопада. То ми переписувалися з ним. Зараз я гляну, коли то було. Так, 12 листопада. Він туди потрапив 12 листопада, і фактично він вже звідти вчора, позавчора він вже звалив із тієї Молдови.
І подався на... Далі він на Італію подався. Там прихопив пациків із собою. Дорогою, бо він автомобілем їхав. Тобто йому вигнали його автомобіль. І він поїхав своєю машиною далі. Там. А, він до Праги поїхав. Ну, ось тут буде відосик із ними, як вони тут вже перетнули кордон. Всі щасливі, посміхаються. Хлопці, ті, котрі там звалили із війська, звалили з України з кінцями. Склали йому компанію, підібрав їх на кордоні. Ну і вони гребуть собі вже щасливі по Румунії і далі. Так що, чого я вам бажаю? Що, можна сказати по зимовому спорядженню? Намет взимку треба з собою таскати. Намет зимовий відрізняється від літнього тим, що в нього більша різниця в розташуванні. Відстань між верхнім шаром і нижнім шаром там більша. І його треба обкладати, в нього ця спідниця більша, так, щоб снігу не задувало. І в ньому там вентиляції вистачає, в ньому сітка грубша, так, щоб якщо там з якогось боку дує вітер, то він туди не задував снігу. Ну і з нормальним еквіпом зимовим, там, зі зимовими спальниками, є спальники на качиному пусі, є кавери на ті спальники, мішки для спальників з мембраною, які пропускають вологу назовні, щоб не утворювався конденсат всередині. І з таким оснащенням можна гребти цими горами на Румунію взимку, в сніги. Також можна, якщо ви повикидаєте дуги із наметів, то ви можете ці намети назад переправити в Україну, і можна організувати так, щоб там намети, спальники, які ви купите задорого, щоб їх можна було продати, і там принаймні половину ваших затрат можна було б повернути, якщо вони будуть в стані такому, що можна продати. Так само можна зробити і з вашим взуттям, якщо воно там нормально пережило ваш похід, то продати беушне взуття теж можна. Там в таких містах, наприклад, як Київ чи Львів, то це можна зробити, так прийти, ну, зі взуттям особливо треба прийти, поміряти. Тобто те, що ви купите за нормальні гроші, ну, частину грошей можна обов'язково повернути. А речі відправити автобусом назад, в Україну, передати автобусом з Румунії, там, з Польщі. Автобусів їздить сила селена. І просто продати його там на OLX, щоб хтось з ваших там рідних друзів то зробив. Якщо у вас немає рідних друзів, то я можу вам в цьому якось допомогти. Поки що це все не налагоджено, але такі думки є. Ну, такі от новини цієї, що там, неділі. Новини неділі. Що, бажаю вам всім спетляти з цієї України, дочекатися за її межами того часу, коли туди можна повертатися, кому з яких причин. Хто, можливо, там стане десь там воїном, сходить, там приєднається до якогось іноземного легіону, десь в Польщі чи, ну, Польща там, наприклад, збирає українців, навчає їх там воювати, щоб їх направити назад потім в Україну. А хто просто там буде займатися своїми справами, жити своє життя, жити там із дружиною, дітьми і займатися ними. І коли з'явиться момент повернутися, то повернеться. А якщо ви там достатньо влаштуєте своє життя, що по той бік українського кордону, то, можливо, вам і не вийде повернутися, скільки би ви того, як би ви сильно того не хотіли. Тому що там вже буде життя ваших дітей. Залишати їх там самих, ну, можна буде, але тоді, коли вони вже поступлять по якихось коледжах, університетах. Так що всім бажаю гарного майбутнього. Зустрінемось в наступних відео.